Цей чоловік не лише керував польським військом, він підняв бунт проти власного короля. Єжи-Себастьян Любомирський – гетьман, магнат і князь з українського роду Любомирських. Він перемагав шведів, тримав оборону проти московитів та справжню війну вів у Варшаві. У 1660-х роках він очолив шляхетську опозицію, паралізував сейм, зірвав королівські реформи, переміг королівське військо під Ченстоховою та Міонтвом. Ян II Казимир капітулював, зрікся престолу. Любомирський переміг, але втратив здоров'я. Помер у вигнанні у Вроцлаві. 1669 року Сейм офіційно реабілітував князя-бунтівника. Його ім'я залишилось у польській історії як символ шляхетської непокори.